Протягом останніх років унікальний проект ЕВРО 2012 упевнено завоював лідерські позиції серед пріоритетів громадської думки наших співвітчизників. Він став, по суті, новою візитною карткою держави. А для значної частини патріотично налаштованого населення країни, без перебільшення, національною ідеєю. Якщо повернутися до того моменту, коли в 2008 році нашу країну назвали серед майбутніх господарів футбольного євротурніру, то можна помітити, як за досить короткий період футбол почав змінювати Україну буквально на очах. У місцях-господарях ЕВРО 2012 відновлені або заново зведені спортивні, соціальні, культурні об'єкти та об'єкти транспортної інфраструктури. Вітчизняне законодавство також впорядковують відповідно до міжнародних стандартів. Українські правоохоронці, в свою чергу, також активно готуються до забезпечення безпеки учасників та гостей ЕВРО 2012. Робота МВС у цьому напрямі базується на визначальному принципі УЄФА – гарантувати безпеку учасникам та гостям футбольного свята. ЕВРО 2012 є визначальним моментом у розвитку вітчизняної міліції, адже однією з умов його успішного проведення стало налагодження партнерських відносин із сусідами-колегами по чемпіонату – поліцією Польщі. Проте не тільки з Польщею співпрацює Україна в процесі підготовки до чемпіонату. Представники жандармерії Франції навчали військовослужбовців внутрішніх військ МВС європейським методикам забезпечення правопорядку. Правоохоронці Німеччини поділилися з українськими міліціонерами досвідом, який набули під час чемпіонату світу з футболу 2006-го. В Харкові відбулася робоча зустріч керівництва головного управління з офіцером служби боротьби з організованою злочинністю посольства Великобританії.
У нас налажен тесный контакт с полициями всех стран, которые будут принимать участие в ЕВРО на территории Харькова. И к нам прибывают полицейские, мы с ними общаемся, проводим тренинги, проводим общие совещания. Точно так же мы выезжаем и на базе Украины, в Киеве, в Донецке. Ряд таких совещаний проходило. Точно так же были и в Польше, и вот сейчас ожидается в Голландии. И мы общаемся, рассказываем, какие у нас есть требования, правила и законодательные акты.
Українська міліція активно вивчає та впроваджує у свою діяльність досвід інших держав у сфері забезпечення правопорядку під час організації та проведення спортивних заходів такого високого рівня, як ЕВРО 2012.
Мы готовим наших сотрудников к общению не со стороны власти, подавления, не со стороны сурового милиционера или полицейского. Это прежде всего будут помощники, доброжелательные, те, которые будут максимально идти навстречу, попытаться объяснить, рассказать, показать, оказать всяческое содействие прибывающим болельщикам.
Основне навантаження по забезпеченню правопорядку на території держави покладатиметься на представників так званих зовнішніх служб – патрульної, спецпідрозділу «Беркут», дільничних інспекторів міліції, інспекторів ДАІ. Працівники органів внутрішніх справ нестимуть службу у цілодобовому посиленому варіанті, працюючи у три зміни. Щоб забезпечити гостей чемпіонату від усіляких неприємних несподіванок, розроблено попередні розрахунки сил і засобів. В умовах, коли до Києва, Харкова, Донецька і Львова з'їдуться численні футбольні вболівальники з багатьох куточків Європи, перед Україною, як однією з країн-організаторів чемпіонату, постане необхідність зробити перебування у нас закордонних гостей максимально комфортним, щоб після закінчення футбольного свята у них залишилися найкращі враження від нашої країни. Чи не найголовнішим питанням, яке необхідно вирішити для цього, є подолання мовного бар'єру.
На период проведения матчей на территории города будут находиться более 150 нарядов патрульно-постовой службы, в составе которых будут нести службу курсанты, как приданные силы, владеющие иностранным языком. Это позволит нам оказывать содействие болельщикам, фанатам, иностранным гражданам, у которых, естественно, будут возникать вопросы те или иные, и наши сотрудники милиции будут способны помочь им, и практически языковой барьер будет устранен.
Сьогодні знання англійської – це не модне віяння, а повсякденна практика спілкування, обміну досвідом та набуття міжнародних контактів. Зрештою, вивчення будь-якої іноземної мови розкриває перед нами нові можливості та робить багатшим наш кругозір. До того ж, саме англійська мова в даний час є найпоширенішою і використовується для міжнародного спілкування.
Мы подготовили около 1000 сотрудников внутренних дел, которые свободно владеют иностранным языком, в частности английским языком. Обучение проходило в течение нескольких месяцев, было несколько этапов этого обучения. Помимо разговорной речи, которой обладают сегодня сотрудники органов внутренних дел, у нас есть подготовленные профессиональные переводчики, у нас есть волонтеры, которые будут нести службу как в дежурных частях районных отделов внутренних дел, так и на территории города.
Забезпечена належна взаємодія з органами влади, регіональним міжвідомчим штабом при обласній державній адміністрації з підготовки області до ЕВРО 2012, правоохоронними та іншими відомствами, організаторами спортивних заходів, службами безпеки футбольних клубів. Для координації дій в Головному управлінні МВС України в Харківській області створена робоча група, що працює на наступних напрямках: організація охорони громадського порядку на території області та об'єктах інфраструктури ЕВРО 2012, організація роботи оперативних підрозділів з метою зниження рівня злочинності в області, а також проведення антитерористичних заходів, організація роботи чергових частин органів внутрішніх справ, підготовка працівників, які володіють іноземними мовами з метою забезпечення належного реагування на звернення громадян інших країн, координація дій органів внутрішніх справ області з іншими уповноваженими відомствами. Для визначення схем забезпечення охорони правопорядку при проведенні футбольних матчів будуть залучатися представники поліції інших держав. Очікується прибуття 5 поліцейських делегацій з Голландії, Данії, Німеччини, Португалії та Росії. Особлива увага приділена заходам щодо зниження рівня злочинності на території області. Напередодні та у період проведення чемпіонату будуть працювати спеціалізовані групи з нейтралізації злочинної діяльності, з попередження квартирних крадіжок, викрадення автотранспорту, кишенькових крадіжок, крадіжок з автомобілів, грабежів та інших вуличних злочинів, шахрайств при продажу квитків на футбольні матчі, а також злочинів при обміні валют. Для забезпечення реагування на звернення до міліції іноземних громадян у службі 102, чергових частинах, патрульних нарядах та нарядах ДАІ задіяно майже 2,5 тисячі фахівців, які володіють англійською мовою. На сьогодні вони вже працюють у складі нарядів чергових частин, а також у службі 102. Для забезпечення безпеки на автошляхах регіону затверджені плани дорожнього руху у дні проведення матчів, обладнані додаткові місця паркування автотранспорту, підготовлені маршрути відводу транспорту для розвантаження магістралей. Регулювання дорожнього руху будуть здійснювати 32 пости ДАІ, у дні проведення матчів – 47. Особовий склад підрозділів Харківської міліції розуміє поставлені завдання та цілком готовий до їхнього виконання на належному рівні.
Мы будем действовать четко в правовых нормах, и у нас есть все возможности для того, чтобы предотвратить любые попытки напряжения ситуации в момент проведения матчей и вообще в период проведения ЕВРО 2012.